Так, зразу даю відповідь на запитання, чому я так рідко показую обрізку конкретно в себе на своїй ділянці е, дерев. Тому що я проводжу весняно-літні операції. Чого я це роблю? Для того, щоб отримати хороший врожай на майбутній рік. На майбутній рік не тратити е, час і сили на обрізку дерев і отримати класний, офігенний урожай в цьому році, тому що крона буде е, прозора, не буде загущена, буде попадати сонце і будуть наші персики. На прикладі персика буде, буде класний урожай, смачні, солодкі і крупні. Е, по ті роки, <laughs> да, це дійсно, да, по ті роки я це робив в кінці травня, на початку червня. Зараз я це роблю в кінці квітня, на початку травня. Можете так само робити в кінці травня, на початку червня. Через то я їх зараз називаю весняно-літні операції, прищіплювання. Прищіплювання е, кінчики е, молодих пагонів, кінчик точки росту. Точку, точку росту я прищіплюю. Що нам ця дає операція? Зараз я вам покажу конкретно на дереві. Ось є молодий персик, да? Другий рік. Все, він вже перецвів, він вже там стоїть. В кінці, в кінці гілки, яку ви прирізали, як правило, з точки цієї прирізання, на цій частині саме більше активізується один, два, три, ну чотири бруньки. Мені потрібно, щоб ця гілка росла далі. Але щоб вона хорошо розвивалася, щоб вона була крупна, щоб вона на наступний рік видержала класний урожай персика. Потрібно ось цих, що дві нижні гілочки, точку росту, ось так легесечко ногтиками пришпілити. Ось так. О. Так само ось дивіться ситуація. Є два однакових. Вони будуть погано розвиватися. Що той, що той. Вибираємо, який кращий. Ось цей буде йти сюди мені. Значить, я що роблю? Я цей забираю. Тепер що? Тепер цей швидко активізується, піде вгору, а цей стане. Але, опять же, що нам це ще дає? По-перше, в нас крона не загущається. Ось. Буде хороший доступ сонця, повітря і внесення різних е, пестицидів на це саме дерево. Тобто буде все окей. Ми це забираємо. І виходить, досить енергію не буде тратити і сок сюди наше дерево, це раз. А по-друге, не буде тінити. І на цій частині, що ми вже, я вже пришпілив, на цій частині вже буде закладеться урожай сто відсотків на наступний рік. Що ще можна робити, щоб не тільки забирати конкуренти? Ось, дивіться, росте гілка вже всередину. Ми розуміємо, що на наступний рік нам треба буде її вирізати. Для чого нам вирізати, якщо ми зараз зробимо ось так. Раз, і все. По-перше, не буде далі вона розвиватися, і вже тут буде на наступний рік сто відсотків на цьому такому пеньочкові ми будемо мати вже чіткий врожай. Мені писали в коментарях, на що я це роблю, дерево, дереву я шкожу. Я не, не хочу людям відписувати, які не, або не орієнтуються, або не розуміють, що пишуть. Тому що, по-перше, ми цим забираємо, соки не буде дерево тратити, буде енергійніше розвиватися, не буде тінити. І класно будуть розвиватися ті пагони, які нам ростуть, куди нам потрібно. І на наступний рік ми, е, і менше я буду обрізати вже на наступний рік ці дерева. Йдемо далі.
Так, ось така сама ситуація. Бачите, що вже персик вже пішов вперед. Ось, пішла гілка сюди, вона мені тут потрібна. Все, я її не зачіпаю. А цю, що конкурент, я пришпілюю. Така сама ситуація. Пришпілюю. Така сама, два, два одинакових, бачите? Це я, виходить, ось так ногтиком раз і забрав. Оце я розумів, все, що росте всередину, якщо росте всередину взагалі, то ви можете його виламлювати. Тобто брати і так його виламлювати, прямо гілочку. Якщо, якщо вам тій частині гілка взагалі не потрібна, ну це дивіться, орієнтуйтеся. Така сама ситуація, дивіться. Була прирізана гілка і три однакових, е, получається, дало молодих пагона. Так, значить, я це лишаю на продовження. Поняли, да? А цих два по бокам я клоц і клоц. Ото зробіть на своїх персиках таку, такі весняно-літні операції і будете мати радість. <laughs> Ось так, бачите? Все. Ось така. Це у вас є майже на всіх. Всю. Якщо я цю залишаю, значить я ці всі лишні ось так ногтиком при... вони дуже хорошо прирізаються. Все. Бо зараз ви не, не щулитесь, як зараз тут всі ці гілки загуститься, і ваші ці персики будуть всі під гілками, під листям, і до лампочки буде то сонце і все остальне. Ось дивіться, така сама ситуація, бачите? Ось це ось урожай, воно вже під цими. Чого? Я ось зараз клоц. Я, наприклад, цю гілочку пришпілюю взагалі в кінці, тому що вона мені вже не потрібна, бо вона вже лягає мені на нижню цю гілку. Поняли? І все. Працюйте. Працюйте і будете мати класний врожай. Ось дивіться, гілка, ще такий приклад покажу. Бачите, я розумію, що вона зараз буде йти рости сюди і закриє мені всю середину. Все накриє зверху. Я її зразу спиню в рості, щоб вона потім не забрала мій час. Отак от. Все, пишіть, коментуйте. Будемо рухатись і розвиватися разом. Мені, до речі, ваші коментарі буває, хтось щось пише, я щось роблю. І мені буває часто не тільки запитують, як те чи інше щось зробити, а мені буває, ви теж ділите свою інформацію. І дуже буває цікаво. І дякую взагалі, що ви і підтримуєте, і питаєте мене, і ділитесь теж свою інформацією. Якщо ми будемо так разом працювати, ви розумієте, що тоді в нас все буде окей.